Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні хочу розібрати чуть-чуть вислови бувшого президента Петра Порошенка і сьогоднішнього Володимира Зеленського, оскільки вчора сталася подія, яка має важливе значення. А саме, вчора е, держава Україна все-таки вирішила підвищити е, податки, і, на превеликий жаль, в Конституції написано, що обговорювати податки на референдум чи будь-яким іншим чином на сьогоднішній день е, прямо заборонено Конституцією України. Ну, я не буду обговорювати збільшення, щоб мене там ніхто не звинувачував ні в чому, але я хотів звернути увагу на виступ Петра Порошенка, який його оприлюднив і починав, почав розказувати, що влада вирішила, починаючи з першого жовтня, обкласти податками український бізнес і найменш захищені верстви населення. Тепер у людей, які чесно сплачують податки, заберуть останню копійчину. І цей маніпулятор професійний, доволі професійний маніпулятор, випускник тої ліберальної соросятні, яка десь начиталася якогось ідеалізму і хоче цей свій ідеалізм виливати на просторах всієї павутини. Оскільки більшість людей сьогоднішній день мають можливість в павутині слідкувати за новинами, за доступною інформацією і так далі, і тому подібне. І е, голосували, він пише, за цей закон ті, хто у своєму житті найімовірніше не сплачували чесно податки. Знову ж таки, звичайна пересічна маніпуляція, оскільки він пише, що п'ять років у Верховній Раді вони сиділи на конвертах, відкатах під час великого будівництва, гвалтують економіку, український бізнес та народ України. Ну, я, по-перше, звертаю увагу на те, що цей професійний маніпулятор до сьогоднішнього дня так і не зрозумів, що на території України проживає весь український народ, і український з великої букви, як написано в преамбулі Конституції України, і так само написано про суб'єкта права окремо як український народ. Здається, чотири згадки є в Конституції України. Я сьогодні перевірив на всякий випадок, щоб самому не вводити в оману людей. Тобто ніякого народу України після прийняття Конституції дев'яносто шостого року немає. Є український народ, громадяни України всіх національностей. Це щодо його маніпуляцій. Тут він далі про, починає кричати, про, що Підприємці платили податки наперед, а більшість зі зброєю в руках боронили Київ. Ну, платили податки, по-перше, це обов'язок всіх громадян і всіх підприємців, і всіх, в тому числі людей, які проживають на території України, платити податки, оскільки людина і громадянин зобов'язана платити податки, якщо він не має громадянства іншої держави. Ну, я вважаю, що на території України мають платити податки всі, незалежно від того, яке громадянство вони мають. Раз вони користуються тут благами українського народу, благами тої людської цивілізації, яка була е, зроблена до нас, яка буде після нас, і користуються об'єктами права власності українського народу, відповідно, вони зобов'язані платити тут податки. І тепер щодо вони захищають, захищали зі зброєю в руках, боронили Київ. Так це обов'язок також громадянина і людина, громадянина захищати державу, а людини захищати свою батьківщину. І ставити це на якийсь там, якусь там заслугу там і так далі. Я би на місці бувшого президента-маніпулятора, він же Петро Водентур, він же Петро нема кращого, я би не став. Ну, я не говорю про те, що е, він е, пише, де реби там і так далі, і тому подібне, де це все. І сьогодні, е, посилаючись на якісь міфічні опитання, він говорить про те, що п'ятдесят п'ять суб'єктів господарювання не можуть компенсувати найманим працівникам втрачені, втрачені гроші через підвищення воєнного збору. <clears throat> Знову ж таки, звичайна маніпуляція, оскільки опитування не є, по-перше, джерелом права, а по-друге, а що це суб'єкти господарювання мають компенсувати найманим працівникам втрачені гроші. Це проблема суб'єктів господарювання. Хочуть вони, компенсовують людям гроші, хочуть, не хочуть. Це їхні, виключно їхні проблеми, їхня воля на це. І е, говорити про те, що е, вони вимагають цього Європейський Союз, НАТО, Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, ну, я не знаю, це, мені здається, знову ж таки маніпуляція, оскільки е, всі е, на сьогоднішній день управлінці держави України, користуючись е, правовою неграмотністю українського народу, при зміні суспільного устрою з розвинутого соціалізму на ліберальну демократію у вигляді правового і публічного порядку, користуються цим до сьогоднішнього дня. І е, стосовно того, що він поставляє е, реби там і так далі, да, я вважаю, що це його право. Мало того, я вважаю, що він мало поставляє цих, оскільки у свій час він Маніпулюючи свідомістю громадян на хвилі хайпу Ліворуції дві тисячі чотирнадцятого року, приймаючи участь як представник яскравий Соросятні в дві тисячі четвертому році, він дурив український народ, і ті крохи, які він дає, навіть якщо він дає у вигляді десятини кошерної, то це всього лиш крохи, оскільки його заробітчанство на, і паразитування на тілі українського народу приносить більше доходу як кінцевому бенефіціару, ніж та десятина, яку він поставляє на фронт. Тепер щодо е, Зеленського, е, президента Володимира Зеленського, який заявив, що без запрошення України в НАТО мир неможливий. Знову ж таки, такий самий свідомий маніпулятор, професійний, оскільки, е, будучи клоуном в свій час і виступаючи е, в е, Путіна, розважаючи Путіна в свій час, він навчився добре маніпулювати і сьогодні говорить про те, що тільки є його думка і іншої думки бути не може. А як це неможливо без е, запрошення України в НАТО мир неможливий? Що це така за НАТО? Я вже другий день говорю про цю НАТО, і ніхто не може чітко е, сказати, що це за НАТО. Так от, якщо це мається на увазі блок військовий, військовий блок НАТО, який там чимось займається непотрібним на планеті Україна, так його давно пора було закрити, оскільки е, крім е, гвалту, ненависті, він нічого і не сіє. Не сіє миру, не сіє добра, і він суперечить тому, що тим конвенціям, які написані в міжнародному праві, а саме про право народів на мир. І тому є такий ще Ердоган, який говорить про те, що Сполучені Штати Америки та інші країни НАТО не хочуть вступу Україну до, України до Альянсу. Знову ж таки, кожен висловлює свою думку для того, щоб маніпулювати народами, і не говорить про те, що в народів є право на мир. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.